П'ятниця, дев'яте листопада, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від вечора росіяни атакують Нікопольщину, гатять з артилерії та дронами камікадзе. Авіабомбами окупанти вдарили вночі по Харкову, дронами масово атакували Одещину. Під ракетним ударом була Київщина. А у Запоріжжі зросла кількість жертв через вчорашній обстріл кабами. Більше про оперативну обстановку на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Марко, тобі слово.
Катю, вітаю. Ввечері окупанти обстріляли Нікополь. Росіяни скерували з десяток снарядів з важкої артилерії, вдарили і дроном камікадзе. Знову вже вранці росіяни вдарили по місту також дроном. Пошкоджено господарську споруду, загиблих та постраждалих, на щастя, немає. п'ятисоткілограмовими авіабомбами армія Р Ф атакувала Харків. У Салтівському районі ФАБ п'ятсот влучила в житлову дванадцятиповерхівку. двадцять п'ять людей постраждали, серед них немовля. Пошкоджені також сусідні будівлі, торговельні об'єкти та автомобілі. Крім того, окупанти поцілили по центру міста, пошкоджені історичні будівлі, громадські місця, щонайменше шість багатоповерхівок, автомобілі, а також виходи до станції метро. Росіяни масово атакували Одещину дронами. Одна людина загинула, ще дев'ять постраждали. У приватному секторі пошкоджені будинки, рятувальники гасили пожежі і на складах підприємства також пошкоджений навчальний заклад.
Тут есть кто-то? Кто-то есть?
А Київщина була під ракетною атакою ворога. Четверо людей постраждали, пошкоджені будинки та автомобілі. Тим часом у Запоріжжі кількість загиблих через російські авіаудари зросла до дев'яти, серед них однорічний хлопчик. Ще сорок дві людини дістали поранення. Нагадаємо, напередодні Р Ф посеред білого дня масово атакувала місто кабами, поцілила просто у житлові будинки та медзаклад. п'ятнадцять постраждалих наразі в лікарні. У вкрай важкому стані хлопчик. Стан ще чотирьох поранених медики оцінюють як важкий. Сьогодні у місті оголошено День жалоби. Загалом вночі протиповітряна оборона збила чотири ракети Х п'ятдесят дев'ять та шістдесят два з дев'яноста двох безпілотників у межах дванадцяти областей. Ще двадцять шість безпілотників втрачені локаційно. Катю, і наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою як на Дніпропетровщині, так і в Україні. І більше розкажемо вже протягом наступних випусків новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Спецтехніка від Японії. Дніпро продовжує отримувати підтримку за проєктом міжнародної технічної допомоги. Цього разу три екскаватори передали комунальному підприємству «Теплоенерго». Там зазначають, вони допоможуть оперативно виконувати ремонти на об'єктах теплопостачання та ліквідовувати надзвичайні ситуації. Загалом від початку повномасштабного вторгнення від уряду Японії надійшло вже п'ять одиниць спецтехніки та понад двісті генераторів.
Це важливо, підприємство не має такого ресурсу фінансового, щоб таку техніку придбати. Тому що ті, хто нам допомагають, це дуже суттєво, і ми більш певніше себе почуваємо, коли якісь аварії виникають десь. У нас техніка сучасна і дуже з нею добре працювати.
Промислові викиди, що десятиліттями труять дніпрян. У місті нова хвиля скарг на жахливу якість повітря. Найбільше нарікань у жителів проспекту Мазепи. Екоактивісти твердять, одне з підприємств регулярно порушує норми, а на приписи від інспекторів не реагує. Що на це відповідають представники заводу, хто їх контролює та чи може міська влада захистити право дніпрян на чисте повітря? Чим нам доводиться дихати? Репортаж Марка Ручки.
Їдкий смог буквально накрив спальні райони Дніпра. Такі кадри жителі регулярно публікують у соцмережах. Чорний і, очевидно, небезпечний дим – викиди з металургійного заводу. Найбільше скарг на викиди в повітря саме у жителів проспекту Мазепи та Новокодацького району Дніпра. Нарікають люди на їдкий дим саме з коксохімічного заводу. Викиди, говорять місцеві, часом накривають цілі житлові квартали. Забруднене промисловими відходами повітря у Дніпрі – споконвічна проблема, говорять місцеві.
Прокидаєшся постійно все в цей туман якийсь, да, сморід.
Дим був такий, що дихати було нічим, зачиняли вікна. Влітку так взагалі дихати було неможливо.
Чи не щороку жителі на Мазепи безрезультатно стукають в усі двері. Це відео ми знімали чотири роки тому. До повномасштабного вторгнення десятки людей регулярно виходили на пікети. Говорять, з дитинства страждають від промислових викидів.
Плакату двадцять три роки, боротьба триває. Ми, так як і раніше, вимагаємо одного – права на чистий подих, право на подих повітрям.
Свої права відстоювали і на громадських слуханнях. Як і раніше, люди повторювали, викиди суттєво впливають на здоров'я, роками його руйнуючи.
Такими викидами, забрудненням повітря порушуються наші конституційні права. І щоб захистити право на життя, право на здоров'я, я тут і знаходжусь.
Держекоінспекція і цьогоріч провела позапланову перевірку Д М З за чисельними скаргами. Екоактивісти, що борються за чисте та безпечне довкілля, кажуть, результатом стала фіксація значного перевищення викидів забруднюючих речовин. Аналогічна ситуація була і торік. Тоді підприємство отримало припис.
Окрім, власне, звернення самих громадян, перевірила виконання припису попереднього року.
І встановила ті самі порушення, і, власне, виписала припис, що вони мають їх ліквідувати. І підприємство знову звітується, що вони виконали цей припис і в своєму е, виконанні припису пишуть майже ті самі е, дії, що й були минулоріч.
Але усі ці безкінечні скарги та приписи, обурюються активісти, ситуацію майже не змінюють.
На жаль, на підприємстві на джерелах викидів, тобто на трубі, не стоять датчики. Ми не знаємо, що викидається реально з тих труб. Ми бачимо обсяги викидів виключно зі звітів підприємства. Тобто, що вони хочуть, то вони туди і вписують. І, звичайно, підприємство завжди звітується, що воно знаходиться в тих параметрах, які передбачені дозволом.
Ми маємо умовно чистий район і умовно брудний район міста. Умовно чистий район – це в нас парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Умовно брудний – це район Івана Мазепи.
А наскільки брудне повітря у Дніпрі? Шість днів на тиждень, чотири рази на день на шести спостережних пунктах контролює обласний гідрометцентр. Власне, фахівці підтверджують, якість повітря у місті далека від ідеальної.
Якщо брати останні дні листопада, то ми маємо е, значні перевищення Г Д К максимально разово по сірководню саме на проспект Івана Мазепи, і так само підвищення рівня концентрації по сірчаному ангідриду, але воно не виходить за межі максимальної разової, тому що вона досить велика. Але збільшення концентрації ми спостерігаємо.
Що ж на всі скарги відповідають на самому металургійному заводі, чи справді порушують вимоги та ігнорують приписи?
Підприємство не перевищує ніяких гранично допустимих обсягів на викиди і працює лише згідно чинного екологічного законодавства. Ми постійно моніторимо, постійно моніторимо ці виброси, тому що, ну, звісно, це велике підприємство. А, є ще декілька незалежних експертиз. Постійно комунікуємо як з громадою, як з місцевими жителями.
Тим часом громадська організація «Сейв Дніпро» вже направила звернення до Міністерства захисту довкілля.
Далі слово за дозвільним органом, у якого в підпорядкуванні знаходиться ДЕІ, яка говорить, ось системний порушник, ось ми вам це, ну, це от, власне, зафіксовано. Ми як громадськість, як громадський контроль, ми це показуємо міністерству, дозвільному органу, ось дивіться, є системні порушення, ваша, далі ваше слово призупинити дію дозволу для того, щоб повернути підприємство в рамки, які ви йому дозволили.
А от чи контролює якість повітря, а головне, як впливає міська влада Дніпра на екологічну ситуацію у місті? Ми звернулись з інформаційним запитом щодо скарг дніпрян на промислові викиди. Відповіді поки не отримали. Чекаємо. Марко Ручка, Сергій Озіров, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
У дванадцять років він створив власний ютуб-канал і записав понад три сотні інтерв'ю із топ-спікерами. Серед них зірки шоу-бізу, політики, відомі журналісти і навіть представники Офісу президента, ес бе у, ГУР та нардепи. З усіма ними зміг поговорити Кирило Передрій, школяр і наймолодший журналіст країни. Як підліток вмовляє відомих особистостей на інтерв'ю, хто шукає теми і як часто хлопець чує відмови. З Кирилом Передрієм, який через обстріли рідного Покровська зараз живе у Кривому Розі, зустрілася наша Тетяна Заєць.
Радий вас бачити, радий познайомитися. І насправді, про що я хочу поговорити, так це про північно-корейські війська.
Участь Північної Кореї у війні проти України, формула миру від Трампа і коли розпадеться Росія. Як не дивно, але ці питання ставить своїм спікерам дев'ятикласник, наймолодший журналіст України Кирило Передрій.
Насправді, ми там чуємо високі посади, але це люди, по-перше. Президент, прем'єр-міністр, міністри – це люди, перш за все.
Він пише по шість-сім інтерв'ю на день. Перший коментар взяв у власної кішки, а перше серйозне інтерв'ю на власному ютуб-каналі записав з міським головою Селидового. За майже два з половиною роки хлопець зробив більше трьохсот записів.
Скількох міністрів закордонних справ ви знаєте вже інших країн?
Половину міністрів закордонних справ світу я знаю.
Найскладніше, говорить, було із екс-головою української дипломатії Дмитром Кулебою.
Озвучив прагнення.
Це, по-перше, рівень, а по-друге, відповідальність. Я спитав у Дмитра Кулеби, кажу, ну, власне, там Макдональдс ходили з Блінкеном. А, ну і що, як, як йому Макдональдс в Україні? Він каже, ну якщо б йому не сподобалось, то він би не забрав картоплю з собою.
Про тебе говорять, що ти е, проєкт якогось бізнесмена чи олігарха. Це правда?
Якби я був проєктом олігарха, чому про це немає гучного розслідування? Який хлопець, начебто з Покровська, але там фінансується якимось з олігархів. Тому якби це було правдою, мене вже е, критикували.
Інтерв'ю з українськими топ-спікерами, починаючи від відомих політиків, журналістів та до представників ес бе у та ГУР. З ними навіть досвідченим журналістам не завжди вдається поспілкуватися, а школяру вдалося. Хлопець говорить, просто наполегливо працював.
На мені стільки відповідальності і стільки таких рутинних справ, що я ну, не можу по-іншому. Я спілкуюся з колегами, вони мені іноді підказують. Репетитор мій мені підказує, там, напиши запит на ту людину, як він оформлюється. Я чудово знаю, як вони оформлюються, бо написав вже більше ста запитів на інтерв'ю.
Як ти пишеш «Здрасте, я юний журналіст»?
Мене звати Кирило Передрій, я наймолодший журналіст України, автор YouTube проєкту «Цікаво».
Кирило родом з Покровська. Майже місяць тому після оголошення евакуації хлопець з батьками переїхав до Кривого Рогу. Ви виїхали з Покровська, як це було?
Да.
А це було дуже жахливо, це був найжахливіший день, найстрашніший в моєму житті. Збирати речі, а що брати, а що не брати, а що там де буде, а ми не знали, куди ми їдемо.
Як тобі тут у Кривому Розі?
Чудово, мені дуже подобається місто, дуже схоже на Покровськ, але великий Покровськ, великий такий, а місто металургійне, а у нас шахтарське, це дуже класно.
Обирати спікерів допомагають хлопцю батьки. Вони далекі від журналістики, але радять тих, хто їм цікавий. Якщо інтерв'ю сина не сподобалося, висловлюють свою критичну думку, каже хлопець.
Це було на початках. І вони мені казали, там, Кирило, оце питання вже задавали, ми бачили. Я кажу, ну де вибачте, що я таке запитання задав. Добре, а, але в наступний раз не повтори своєї помилки.
Кирило не приховує, мав репетитора з журналістики та англійської, але додає, що без власного бажання розвиватися в нього нічого би не вийшло. Хлопець продовжує навчання у школі, планує вступати у виш і отримувати журналістську освіту. При цьому буде і надалі писати інтерв'ю, і навіть англійською. Зараз найбільше мріє про інтерв'ю з президентом Володимиром Зеленським, але його, каже, запише вже після нашої перемоги. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.